Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Ми читаємо 6 главу 4 книги Царств. Ну і ця глава, як вже не раз було, не зовсім приємна буде для нашого слуху, для нашого сприйняття, але тут будуть реалії. Ми якось говорили, що ми створені для прекрасного, для чистого, і ми тому шукаємо в світі чисте і прекрасне, але разом з тим ми часто не помічаємо, як ми віддаляємося від Творця у пошуках добра, земного добра, земного благополуччя. Часто замість надіятися на Господа люди уповають на якісь інші сили, так би мовити, або взагалі надіються тільки на свою мудрість, на своє вміння, <clears throat> на свої можливості. Тому бувають наслідки дуже гіркі. І так було не один раз в історії людства. І от один із таких моментів тут описаний. На початку глави там буде просто христологічний текст, ми його прочитаємо, ну а далі буде якраз от ця неприємна історія. І сказали сини пророків Єлисеєві: ось місце, де ми живемо при тобі, тісне для нас. Підемо до Йордану і візьмемо звідти кожен по одній колоді і зробимо собі там місце для житла. Тобто це сини пророків, ті, які навчалися у Єлисея, це були в них богословські школи, в яких вони збиралися для того, щоб навчатися, і десь там треба було і жити, перебувати. І вже їх назбиралось там достатньо велика кількість, і вони хочуть розбудувати свою школу, але тут не про школу, тут дещо про інше буде. Він сказав: підіть. І сказав один: зроби милість, піди і ти з рабами твоїми. І сказав він: піду. І пішов з ними, і прийшли до Йордану, і стали рубати дерева. І коли один валив колоду, сокира його впала у воду. І закричав він, і сказав: ох, господарю мій! А вона була позичена. І сказав чоловік Божий: де вона впала? Він показав йому місце, і відрубав він, тобто Єлисей, шматок дерева і кинув туди. І сплела сокира. І сказав він: візьми собі. Він простягнув руку свою і взяв її.
Ми вже з вами досить добре усвідомили принцип Святого Писання. Немає нічого випадкового у Святому Письмі. І до чого оце нам розповідається? Хіба просто розповісти про чергове чудо Єлисея? А ми попередньо говорили, що Святе Писання не має на меті займатися якраз популяризацією чудес. І чудо – це крайній вимушений випадок в певних обставинах. Взагалі Святе Писання хоче, щоб ми пізнали Бога, щоб ми його шукали у своєму житті, щоб ми його любили, його заповіді. І шукають чудес лише слабкі. І тому чудеса – це милиці для слабких у вірі. Тобто, виходить, для духовних інвалідів. А про що ж тут йдеться? Так от, оці церкви говорять про те, що цей текст є христологічний. Тобто він нам вказує на Христа. Оцей учень чи син пророка, який обробляв дерево, це той, хто мав би навчати людей Слова Божого. Сокира, яка вирвалася в нього із рук, це Адам, який випав з його рук. І для того, щоб його підняти, Єлисей – це прообраз Христа, бере древо. І древо кидають у воду, і сокира чудесно спливає. Тобто стається порушення законів природи. Те, що не може сплисти, залізо, яке набагато важче за воду, спливає. І тому це якраз і вказує на те, що Христос може підняти із пекла людину, Христос може оправдати людину. І великого грішника Господь може підняти на висоти через Христа Господнього. Тому що древо, яке кинули у воду, це прообраз Христа. Ось і тому нам подається такий приклад. Так вчать отці церкви. Цар Сирійський пішов війною на ізраїльтян і радився із слугами своїми, говорячи: у такому-то й такому-то місці я розташую свій стан. І посилав чоловік Божий до царя Ізраїльського сказати: бережися проходити цим місцем, тому що там сиріяни залягли. І посилав цар Ізраїльський на те місце, про яке говорив йому чоловік Божий, і застеріг його, і зберіг себе там не раз і не два. І збентежилося серце царя сирійського з цього приводу, і покликав він рабів своїх і сказав їм: скажіть мені, хто з наших у зносинах з царем Ізраїльським? Тобто Венадад, цар сирійський, Подумав, що є агенти серед його оточення, і це було зв'язано з тим, що його плани завжди викривалися. Але Єлисей – людина духовна, а духовні люди, вони ж єднаються із Всесвітом, вони єднаються із Господом, їм відкривається все, що в світі відбувається. І тому Єлисей допомагав цареві взнати, де знаходиться ворог, коли Господь дозволяв йому таке знати. І сказав один із слуг його: ніхто, господарю мій царю, а Єлисей пророк, який у Ізраїля, переказує цареві Ізраїльському і ті слова, що ти говориш в спальній кімнаті твоїй. І сказав він: підіть, дізнайтеся, де він, я пошлю і візьму його. Тобто, бачите, все ж таки мислення примітивне. Якщо Єлисей може знати, що ти думаєш, навіть перебуваючи у своїй потаємній кімнаті, то хіба ти не розумієш, що Господь його може спасти від тебе? Але ні, він надіється тільки на свою силу, на своє вміння. Він вважає, що він повинен знайти його і знешкодити, аби він йому не заважав робити свої плани. І донесли йому і сказали: ось він у Дофаїмі. І послав туди коней і колісниці, багато війська. Прийшли вночі і оточили місто. Вранці слуга чоловіка Божого встав і вийшов, і ось військо навколо міста, і коні, і колісниці. І сказав йому слуга його: горе нам, господарю мій, що нам робити? І сказав він: не бійся, тому що тих, які з нами, більше, ніж тих, які з ними. А хто це такі? Зараз ми прочитаємо. І молився Єлисей і говорив: Господи, відкрий йому очі, щоб він побачив. І відкрив Господь очі слузі, і він побачив, і ось уся гора наповнена конями і колісницями, вогненими навкруги Єлисея. Тобто слуга побачив Боже військо, яке може захистити Єлисея і його людей. Коли пішли до нього сиріяни, Єлисей помолився Господу і сказав: уразь їх сліпотою. І він уразив їх сліпотою за словом Єлисея. І сказав їм Єлисей: це не та дорога і не те місто. Ідіть за мною, і я проведу вас до тієї людини, яку ви шукаєте. І привів їх у Самарію.
Коли вони прийшли у Самарію, Єлисей сказав: Господи, відкрий очі їм, щоб вони бачили. І відкрив Господь очі їхні, і побачили, що вони всередині Самарії. І сказав цар Ізраїльський Єлисеєві, побачивши їх: чи не побити їх, батьку мій? І сказав він: не вбивай, хіба мечем твоїм і луком твоїм ти полонив їх, щоб убивати їх? І запропонуй їм хліба і води, нехай їдять і п'ють, і підуть до господаря свого. Чому так сказано було? А тому що тут була показана велика Божа сила. І Господь, показавши свою силу, не може їх знищити, тому що лежачого не б'ють. Мабуть, отак буде найправильніше сказати. І тому цього ворога, якого, так би мовити, от в такий духовний спосіб поставили на місце, ще тепер йому і дадуть їсти, дадуть хліба, дадуть пити, і цей ворог піде звідти. І приготував їм великий обід, і вони їли і пили, і відпустив їх. І пішли до господаря свого, і не ходили більше ті полчища сирійські в землю Ізраїлеву. Після того зібрав Венадад цар сирійський усе військо своє, і виступив, і обложив Самарію. І був великий голод у Самарії, коли вони облягли її, так що осляча голова продавалася за 80 сиклів срібла, і четверта частина каба голубиного посліду по 5 сиклів срібла. А про що це тут? По-перше, давайте звернемо увагу, що тут згадується ім'я царя. Це Венадад. В першій частині глави теж говорилося про царя, але ім'я не згадувалося. Це не випадково. Тому що в першому випадку тут не було значення, хто був цей цар, в нього просто був злий умисел, як і завжди, нема різниці, хто на нас нападає, він є ворог. І його ідеї – це його справа, в нього така ідея у ворога нападати. А наша справа – робити все, щоб ми могли протистояти, щоб Господь був з нами. В цьому ж випадку, у другому, згадується ім'я. Чому так? А тому що зараз на Ізраїль нападає той цар, який свого часу Ахавом царем мав бути знищений. А пам'ятаєте, що коли Господь Венадада віддав в руки Ахаву, він його сказав: брате мій, сідай біля мене.
І там напоїв його, нагодував, і з почестями його відпустив. Тобто він уклав мир із злом. І от це зло тепер назване, Святе Писання згадало, яке ім'я царя. І той цар, який був не знищений, значить, Ахав ослухався. І там же ж сказано було Ахаву, що його син буде покараний за його гріхи, пам'ятаєте? І тепер якраз син Ахава зустріне біля брами міста, біля стін міста оцього царя сирійського Венадада. І сказано, що осляча голова продавалася за таку велику суму, ну тут сказано 80 сиклів срібла, дійсно велика ціна. Про що це взагалі? Чому саме згадується якраз осляча голова? Так от, оці церкви одноголосно кажуть, що осляча голова – це символ філософської науки. Це коли люди не хочуть слухати Слово Боже, не хочуть навчатися закону Божого, а харчуються, так би мовити, наукою філософською. Вона не смачна, вона не корисна, в нім дуже-дуже мало поживного. І воно ще й дорого часто коштує, але люди тим харчуються. І от тому осляча голова символізує стан суспільства, тобто вони харчувалися наукою не Божою, вони не слухали Слова Божого. Один раз цар Ізраїльський проходив по стіні, і жінка з криком говорила йому: «Допоможи господарю мій, царю». І сказав він: якщо не допоможе тобі Господь, з чого я допоможу тобі? Чи стоку, а чи сточила? І сказав їй цар: що тобі? І сказала вона: ця жінка говорила мені, віддай свого сина, ми з'їмо його сьогодні, а сина мого з'їмо завтра. І зварили ми мого сина, і з'їли його. І я сказала їй на другий день: віддай же твого сина, і з'їмо його. Але вона сховала свого сина. Дійсно, мабуть, не може бути вже більш неприємного нічого, що ми можемо почути, коли світ доходить до канібалізму. Але якщо говорити про духовне, то в гріховному світі люди поїдають один одного. І ми з вами частенько наводили ці приклади. Я вам цитував, здається, в попередній главі Ніла Мироточивого, про його вислови, що буває час, коли люди займаються Духовним людожерством, коли люди з'їдають духовно один одного. І от в цьому випадку ми бачимо те ж саме, що коли духовно зубожіли, то і прийшла голодна смерть. І оці церкви, знову ж таки, тут говорять про те, що коли люди з'їдають один одного, це означає, що в них зовсім не лишилося духовної їжі. Вони не споживали духовну їжу, вони не навчалися у Божому законі. І тому от прийшли до такої крайності. Можливо, вже от лише в такому випадку це, мабуть, останнє і найгірше, що може бути в світі. Можливо, тепер покаються. Можливо, тепер згадають, який Господь добрий, як вони були у пустелі, і як зранку вони просиналися, і кругом лежала манна. І вони брали цю манну, і хто хотів риби, коли їв цю манну, то відчував смак риби. Хто хотів сиру, їв манну, відчував смак сиру. Перепели сідали на землю, вони їх брали, перепели від них не втікали. І вони їли їх. Вони це все дуже добре пам'ятають. Не лише ізраїльтяни, але й всі народи Сходу пам'ятали це все. І не раз це підтверджували. Каже, ми знаємо, який в них Бог всесильний. І, можливо, тепер, коли вони настільки зубожіли, що вони їдять своїх дітей, можливо, тепер вони покаються і будуть вірними Господу Богу. Як буде, ми будемо читати. Але вона сховала свого сина. Цар, вислухавши слова жінки, роздер одяг свій, і проходив він по стіні, і народ бачив, що веретище на самому тілі його. Він нічого не міг сказати тій жінці. І сказав: нехай те і те зробить мені Бог, і ще більше зробить, якщо залишиться голова Єлисея, сина Саватового, на ньому сьогодні. Люди навіть і, бачите, в останні часи, навіть якщо й будуть робити якісь висновки, то вони будуть переслідувати тих, хто проповідує Слово Боже. Вони будуть з ненавистю відноситися до Церкви Христової. І от цей приклад якраз нам показує, що замість того, щоб каятися, він хоче вбити пророка Божого, тому що він є в даному випадку суддею для цього царя. Він не раз йому говорив і суспільству, як потрібно бути вірним Господу. І тому він його хоче вбити, а мав би сприйняти його настанови. Єлисей же сидів у своєму домі, і старці сиділи в нього, і послав цар людину від себе. Раніше, ніж прийшов посланий до нього, він сказав старцям, тобто Єлисей сказав старцям: чи бачите, що цей син убивці послав зняти з мене голову? Тобто Єлисею все відомо, що де відбувається. Дивіться, коли прийде посланий, зачиніть двері і притисніть його дверима. І ось тупіт ніг господаря його за ним. Ще говорив він з ними, і ось посланий приходить до нього і говорить: ось яка біда від Господа, чого мені надалі чекати від Господа? Ну, далі в 7 главі продовжується та історія. Господь буде милостивий, будемо читати і далі Слово Боже. Слава Господу!